Великий показ та багато інформації про Stalker два, анонс нової мафії та Borderlands чотири, Black Myth: Wukong розриває Steam та ще багато цікавого ви дізнаєтесь в цьому випуску ігрових новин. Вітаю, пані та панове, ласкаво прошу на канал GameHata, Олексій на зв'язку. Ви в свою чергу не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Також хочу зауважити, що прямо зараз в Telegram-каналі проходить розіграш на ключі до Stalker два, тому обов'язково переходьте за посиланням в описі та долучайтесь до розіграшу. Ну а тепер, без зайвих слів, поїхали! Black Myth: Wukong розриває чарти після релізу. Невелика і раніше нікому невідома китайська студія Game Science випустила двадцятого серпня свій рольовий екшен Black Myth: Wukong. Ця гра була зроблена за мотивами роману «Подорож на захід». Гра практично відразу після релізу розірвала чарти Steam. Це, звісно, шокувало ігрову спільноту. На певному етапі гра досягнула позначки у два і два мільйона одночасних гравців, але максимально онлайн було зафіксовано у два мільйона чотириста п'ятнадцять тисяч сімсот чотирнадцять одночасних користувачів. Це, в свою чергу, зробило Wukong найпопулярнішою сюжетно-одиночною грою в історії Steam. А також ця гра зайняла другу позицію за онлайном узагалі серед усіх ігор, включно з умовно безкоштовними. Наразі Black Myth: Wukong поступається тільки паб джі, який у далекому дві тисячі сімнадцятому році на піку зібрав три цілих двадцять п'ять мільйонів гравців одночасно. Що ж стосується геймерських оцінок, гра, як то кажуть, зайшла. Рейтинг гри в Steam залишається виключно схвальні. Варто зазначити, що журналісти також оцінили екшен хвалебними відгуками, виділяючи видовищну бойову систему та різноманітних босів. Звісно, що на такий успіх вплинули одразу кілька чинників. Напевно, доволі очікувано, але за цим успіхом стоять саме китайські геймери. За публічними даними, майже дев'яносто відсотків усіх гравців Black Myth: Wukong з китайського регіону, що загалом і пояснює увесь цей неймовірний успіх гри. Однак успіх не можна пояснити тільки інтересом китайської аудиторії. Гра знайшла відгук далеко за межами Китаю, а високі показники онлайну Steam продемонстрували, що геймери скучили за великими одиночними трипл ей іграми без прив'язки до сервісів і мікротранзакцій. Black Myth: Wukong, безумовно, один із тих проєктів, на які варто звернути увагу в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Перший тизер нової мафії. Студія Hangar тринадцять представила нову гру «Мафія», повертаючи серію до її коріння та переносячи гравців в атмосферу Сицилії початку двадцятого століття. Ця частина повертається до витоків серії з акцентом на глибокий лінійний сюжет, що розгортається в жорстокому і небезпечному світі Сицилії на початку тисяча дев'ятсотих років. Гра обіцяє передати автентичну атмосферу та оповідання, які шанувальники звикли чекати від серії. Розвиваючись на тлі організованої злочинності На Сицилії Mafia The Old Country досліджує жорстокі витоки мафії. Розробники прагнуть занурити гравців у багатий на деталі світ, передаючи суворі реалії життя мафії в цю епоху. Гра очікується з приголомшливою графікою, що відповідає періоду декораціям та щільним цілеспрямованим досвідом, який відсилає до класичних фільмів про мафію. Нова частина отримає озвучку сицилійською мовою для автентичності, а ось італійська у грі буде лише у текстовому вигляді. До речі, хочу зауважити, де бляха українська мова? Я досі не розумію, чому такі крупні компанії оминають українську локалізацію. Це вже потрібно виправляти, дві тисячі двадцять четвертий рік на дворі. Зате російська локалізація на місці. Сумно, звісно, але все ж таки можливо до релізу щось зміниться. До речі, проєкт запланований до випуску в дві тисячі двадцять п'ятому році на PlayStation п'ять, Xbox та П К. Хоча деталі все ще з'являються, більше інформації має бути розкрито у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Новий сюжетний трейлер Call of Duty Black Ops шість. На презентації Gamescom дві тисячі двадцять чотири нам презентували новий трейлер Call of Duty Black Ops шість. Розробники вирішили показати нам відео з місією сюжетного режиму. Так можна побачити уривок однієї з перших однокористувацьких місій гри. Варто зазначити, що раніше кадри з цієї місії показували у трейлерах гри, але в новому трейлері можна побачити головних героїв гри, котрі намагаються врятувати Рассела Адлера. Спочатку ситуація виглядає відносно спокійною, але незабаром обстановка загострюється. Персонажі опиняються в епіцентрі перестрілки, яка переходить у захоплюючу погоню на мотоциклах і не припиняється навіть під час стрімкого заїзду, створюючи досить напружену атмосферу. Нагадаю, що реліз Call of Duty Black Ops шість заплановано на двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ця частина серії стане особливою, тому що вперше гра буде доступна відразу в день релізу для передплатників Xbox Game Pass. Більше того, передплатники також отримують ранній доступ до бета-тестування мультиплеєра вже з тридцятого серпня, а решта гравців зможуть приєднатися до тестування з шостого вересня. Анонс Dying Light The Beast. Студія Techland представила Dying Light The Beast – самостійний спін-офф на вісімнадцять годин, насичений на події, в який можна буде зіграти самостійно або в кооперативі до чотирьох гравців. Спочатку планувалося випустити друге сюжетне доповнення для Dying Light два Stay Human, але після двох років розробки воно переросло в самостійну повноцінну гру. Після тринадцяти років експериментів над головним героєм Кайлом Крейном, його Д Н К переплелось з Д Н К зомбі. Тепер він став людиною зомбі та може вивільняти свою звірину силу в критичних ситуаціях. Чоловік тікає з полону в постапокаліптичний бобровий ліс, раніше популярне туристичне місце. Його мета – знайти своїх поневолювачів і помститися їм. Світ, який пам'ятав Кайл, змінився геть не на краще. І тепер йому потрібно виживати серед зомбі та рятувати інших людей. Паркур досі є невід'ємною частиною гри, як і аспект виживання. Вдень ви можете досліджувати регіон на пошук нових ресурсів, а вночі переховуватися від натовпів.
Напівагресивних зомбі. В Techland обіцяють продовжувати підтримувати Dying Light два Stay Human, але жодних великих доповнень для неї наразі не розробляється. До речі, всі власники Ultimate видання отримують Dying Light The Beast без додаткової плати. Silent Hill два Remake вражає журналістів. Компанія Konami дозволила обраним західним виданням пограти у гру до п'яти годин та поділитися враженнями від неї. Давайте ж розберемо найцікавіше. Якщо почати порівнювати Silent Hill два з іншими ремейками, то це й близько не Resident Evil два за рівнем якості у відтворенні оригіналу. Але розробникам все ж таки вдалося добре передати атмосферу туманного міста, створити винагороджуюче дослідження локацій, якісно вплести головоломки та покращити ігролад. Ще слід зауважити, що головний герой Джеймс став спритнішим. Під час битв він може ухилятися та відбивати атаки ворогів. Однак вам досі слід бути обережним, бо пара пропущених ударів призведе до неминучої смерті. Деталізація міста, яке заграло новими фарбами вдень, та внутрішній інтер'єр кімнат виглядають чудово. А ось акторська гра, хоч і якісна, але втратила шарм оригіналу. На пі ес п'ять працює все більш-менш нормально. Просідання кадрів зустрічалося лише одного разу в локації на кладовищі. Також існує режим з кращим налаштуванням якості, але при тридцяти кадрах на секунду. Нагадаю, що реліз Silent Hill два Remake планується восьмого жовтня для PlayStation п'ять та П К. А також слід відмітити, що гра матиме текстову українську локалізацію. Нарешті ту кей анонсували Borderlands чотири та показали перший трейлер. Четверта частина відомої серії Borderlands вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це повідомили ту кей Games під час презентації Opening Night Live. У наступній частині легендарного шутера гравцям належить взяти на себе роль легендарного мисливця за сховищами, пробиваючись крізь полчища ворогів у пошуках нових скарбів, які можна розграбувати на абсолютно новій планеті. Також сторінка гри з'явилася в онлайн-крамницях. Ціну, до речі, на Borderlands чотири ще не оголошено, але гру вже можна додати до списку бажань. Деталі щодо Death Stranding два. PlayStation представила стенди, які вона представить на виставці Tokyo Games Show дві тисячі двадцять чотири з двадцять шостого по двадцять дев'яте вересня. Презентацію Death Stranding два проведе особисто Хідео Коджіма разом з акторами майбутньої гри, яких він тизерив у Twitter останнім часом. Сама PlayStation обіцяє, що на заході будуть різні обговорення та відео, але наразі невідомо, чи представлять геймплейний трейлер Death Stranding два. Єдине, що наразі відомо про гру, це те, що Death Stranding два On the Beach вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Деталі щодо головних героїв в Assassin's Creed Shadows. Ubisoft поділилися новим відео, присвячене ігровим особливостям Наое та Ясуке. Якщо хтось ще не в курсі, то це два головних героя гри. Так, з відео ще раз стало відомо, що головні герої матимуть різні характеристики. За Ясуке краще грати тим, хто обирає ближній бій, натомість Наое спеціалізується на прихованих атаках. Ще Наое краще обирати тим, хто хоче отримати перевагу над ворогами, що в свою чергу атакують дальніми атаками. Крім того, вона Спритна та володіє акробатикою, що дозволяє їй діставатися до високих локацій на карті. Ясуке має перевагу у битві з ворогом сам на сам, оскільки він має більший запас здоров'я та перевагу у ближньому бою. Ubisoft підтвердила, що усі квести можна пройти за будь-якого персонажа, проте від вибору трохи мінятиметься сюжет. Так, Ясуке, наприклад, милосердніший за Наое. Саме тому деякі місії краще підходитимуть для одного з героїв. Нагадаю, що реліз Assassin's Creed Shadow заплановано на п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Анонс та ігролад Little Nightmares три. Розробники нарешті показали Little Nightmares три у рамках виставки Gamescom дві тисячі двадцять чотири. На честь цього вийшов окремий трейлер та велика демонстрація ігрового процесу. За підсумками виставки, гра навіть отримала низку нагород за візуальне виконання як найкраща гра для платформи Xbox. У Little Nightmares три вперше буде два повноцінних ігрових персонажа – хлопчик Лоу і дівчинка Елоун. Грати можна в кооперативі або одному, тоді другим персонажем керуватиме комп'ютер. Багато що в новій грі побудовано на взаємодії між героями для розв'язання головоломок та активації механізмів, тому кооперативний варіант проходження є основним. У демонстрації нам показали, як діти прибувають у дивне пустельне місто Некрополіс. Тут вони долають різні перешкоди та б'ються з павуками. Також герої уникають величезного монстра дитини, зокрема ховаючись від його погляду за великими блоками. За стилем третя частина дуже нагадує оригінальні ігри, але чи вдасться новій команді повністю повторити успіх перших частин, покаже час. Гру планують випустити у дві тисячі двадцять п'ятому році на Xbox та П К. Valve анонсувала Deadlock. Протягом серпня Deadlock поступово набирала популярність завдяки системі запрошень. Наявні тестувальники могли запрошувати своїх друзів, що призвело до швидкого зростання кількості гравців. У середині серпня гра досягла позначки в понад вісімнадцять тисяч одночасних гравців, а цього тижня ця цифра зросла до сорока чотирьох тисяч. Попри широку доступність гри для тих, хто мав знайомих серед гравців, Valve попросила учасників не ділитися інформацією про гру ні з ким. Це попередження з'являлося на екрані завантаження. Однак багато гравців проігнорували це прохання, яке не мало ніякої юридичної сили. І як наслідок у мережі з'явилися відеоролики з геймплеєм та навіть огляд у виданні The Verge. Завдяки цим витокам стало відомо, що Deadlock – це шутер від третьої особи з елементами моба. У грі змагаються команди по шість гравців на карті з чотирма лініями, де постійно з'являються хвилі ботів. Valve попереджає, що гра перебуває на ранній стадії розробки і містить багато тимчасових візуальних елементів та експериментального геймплею. Тепер же Valve офіційно зняла обмеження на поширення інформації про Deadlock і відкрила сторінку гри в Steam. Хоча досі проєкт доступний лише за запрошуваннями. Очікується, що компанія почне активно обговорювати його особливості.
Нові деталі про Half-Life три. Інсайдер і блогер Тайлер Маквікер впевнений, що Valve насправді розробляють Half-Life три. Розробка Half-Life три стартувала незадовго до офіційного анонсу Alyx. До речі, гра буде прямим продовженням серії. Якщо коротко, то за чутками в новій частині буде напіввідкритий світ, система динамічної погоди, зміна дня та ночі, розумні N P C, які пропонуватимуть динамічні діалоги. Події хронологічно відбуватимуться після подій Half-Life Alyx. Також слід зазначити, що це поки що чутки, тому цю інформацію слід сприймати скептично та чекати офіційну якусь інформацію. Багато цікавих новин про Stalker два. Почати потрібно з того, що G S C відвідали Gamescom, де показали новий ігролад, трейлер та розповіли багато цікавої інформації. До речі, хочу одразу зазначити, що більш детально я вже розбирав цей матеріал в окремому відео. Посилання залишу в описі, тому обов'язково я рекомендую ознайомитись після цього ролика. Нагадаю, що зовсім нещодавно деякі журналісти змогли пограти півгодини в очікуваний шутер і поділитися своєю думкою. І, до речі, майже всі вони виявилися позитивними. Кажуть, що за духом Stalker два це на сто відсотків Stalker. І ті, хто фанатів від оригінальної трилогії, відчують себе як удома, пустивши сльозу ностальгії. Stalker два запропонує гравцям значну свободу переміщення і величезну кількість контенту. Ще слід зазначити, що G S C вирішили повернути Шрама в Stalker два. Це стало відомо з нового трейлеру. Виявляється, що Шрам, протагоніст Stalker Чисте небо, все-таки вижив і з'явиться в сиквелі. Із цікавого, розробники підтвердили три кінцівки гри. Весь контент гравці зможуть побачити тільки за декілька проходжень. До речі, розробники не захотіли розкривати, чи є істинна кінцівка в грі. Також вони впевнені, що реліз буде двадцятого листопада. Ще хочу розказати вам про дуже цікавий момент. Розробники сказали, що Stalker два практично зроблена вручну. Технічний продюсер Євген Кулик у рамках Gamescom дві тисячі двадцять чотири дав інтерв'ю виданню Games Radar, в якому зазначив, що G S C Game World практично не використовувала процедурну генерацію. Тобто, як ми розуміємо, вони робили все вручну. Як запевняють розробники, ми не побачимо двох однакових будівель або двох однакових кімнат з однаковим розташуванням, однакових реквізитів сітки чи чогось подібного. Також було зазначено, що для повного вивчення гри знадобиться понад сто годин. Як ми розуміємо, то гра дійсно готується вже до релізу, це і підтвердили розробники. Також хочеться розказати, що Stalker два може отримати власну відеокарту. M S I планує випустити нову модель відеокарти GeForce R T X сорок сімдесят Ti Super у модифікації Gaming Slim Stalker два Edition. Інформація про це з'явилася в базі даних Євразійської економічної комісії. І це загалом буде дуже цікаво. До речі, цього тижня M S I представили версію GeForce R T X сорок сімдесят Super для фанатів World of Warcraft. Тому можемо припустити, що сталкерська відеокарта — це зовсім реально. До речі, ще хотів би вам розказати про те, що разом з релізом гри запрацює сталкерська Вікіпедія, де ви зможете дізнаватися багато цікавого про гру більш детально. Зараз цей ресурс знаходиться в процесі розробки, тому основне наповнення з'явиться вже після релізу гри. Загалом я залишу посилання на ресурс, їхній Telegram-канал та Discord, щоб ви не загубили. Адже я вважаю, що більше зануритись в зону та дізнаватись багато різних цікавинок Вікіпедія буде якраз в нагоді. Ну що, вийшов ось такий випуск ігрових новин. Хочу ще раз нагадати, що прямо зараз в Telegram-каналі проходить розіграш на ключі до Stalker два, тому обов'язково переходьте за лінком в описі та долучайтесь до розіграшу. Ну і звісно, якщо відос вам сподобався, то обов'язково поставте лайк, не забудьте підписатися та натиснути на дзвоник. Ну а ви завітали на канал GameHata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.